Тоді вона була безпомічна і без багатьох варіантів отримати цю любов. Але якщо вона пам'ятає, чого їй бракувало, ну це так само, як діти з дисфункційних сімей. Чи це означає, що всі ці діти будуть жити саме так, як батьківські сім'ї? Ні. Тому що якщо я не мав хліба, то я захочу наїстися. Тому що якщо я в дитинстві не мав одягу, то я захочу мати одяг і зроблю щось, щоб його мати. Тому що якщо я бездомний, то найбільшою моєю потребою буде мати помешкання. І якщо моя батьківська сім'я була дисфункційною, то що мені захочеться найбільше?
Нормальної, гарної сім'ї.
Так, збудувати інші стосунки, бо це те, чого мені бракувало. Якщо мені бракувало материнської любові, то чи можу я бути люблячою матір'ю, якщо я розумію, що це те, чого мені тоді бракувало? Так, просто доведеться виконати дві умови. Я завжди паралельно привожу приклад, котрі дітки більше хочуть танцювати, ті, що мають рівні ножки, чи хроменькі. Як з любим дефіцитом, хроменькі. Ну, хто хоче більше їсти, ситий чи голодний? Ну, голодний, чому? Бо це те, чого йому бракує.
Угу.
То чого бракує діткам з кривенькими ніжками? Вміти танцювати, бо вони теж хочуть, щоб так могти. І тому вони мотивованіші. І діти з дисфункційних сімей мотивованіші на добрі стосунки. Але які дітки швидше затанцюють? Ті, що мають рівні ніжки, чи з кривенькими?
З рівними, звісно.
З рівними, бо в них все для цього є. І тоді ти став просто раз, два, три, раз, два, три, і вже танцюєш. А якщо вони в тебе не дуже рівні, то ще треба якось приноровитися, якось допуцуватися, щоб ти це зміг.
Це більше зусиль.
Це більше зусиль. Тому чи можуть мати ці діти добрі відносини? Не можуть, але їм доведеться виконати цих дві умови – стратити більше часу і докласти більше зусиль.